Такі рогалики ви точно ще ніколи не готували, але я впевнена, що сподобаються вони і вам, і вашій родині. Для початку я замішую тісто і для цього беру чотириста грамів борошна, дрібку солі, сорок грамів олії та двісті мілілітрів окропу. Тісто виходить м'якеньке, тепленьке, приємне на дотик і не забите. Поки що складаю його в пакет і залишаю відпочити. А сама тим часом на невеликій кількості олії обсмажую цибулю та моркву. Коли овочі трохи підсмажаться, додаю томатну пасту. А потім солю, вливаю водичку і тушкую ще п'ять хвилин. Тісто я розділила на чотири частини і кожну з них розкатала в коло.
Розрізала.
Розрізала коло на сегменти і сформувала рогалики. В якості начинки у мене фарш. В цьому фарші свинина, сало, сіль, перець і цибуля. Борошно під час формування підсипати не треба, тісто зовсім не липне до рук та до поверхні. Коли всі рогалики сформовані, я їх викладаю зверху на засмажку. Зі спецій я ще додала чорний мелений перець, перець духмяний горошком та лавровий лист. Долила ще води, бо мені подобається, коли бульйону багато. До готовності довожу під кришкою, буквально п'ятнадцять хвилин з моменту закипання. Ще додала зеленої цибульки і буду їсти, поки гаряче.